Вітаю! У травні є два дні, особливі дні – восьме травня і дев'яте травня. восьмого травня ми відзначаємо разом з усією Європою День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. дев'ятого травня святкується День Європи, також і в Україні, хоча ми ще й не є членами Європейського Союзу. Чому восьме травня День перемоги? Всі знають. В цей день було підписано акт про капітуляцію гітлерівської Німеччини. І, звичайно, День перемоги і День Європи пов'язані один з одним. Без перемоги не було б Європи єдиної, спільної, об'єднаної і міцної, якою вона є зараз. І без перемоги ми б жили в іншому світі. І сподівалися жити в іншому світі, але е, агресор знову розпочав війну в Європі. Е, після стількох десятиліть мирного і спокійного життя, після завершення блокового протистояння, після розвалу е, Радянського Союзу, знову Росія спровокувала, стала агресором, ініціювала нову війну в Європі двадцять першого століття. Свято перемоги з цього року відзначається і в Сполучених Штатах Америки офіційно. Вчора Дональд Трамп підписав указ, заявивши при цьому таке: багато наших союзників і друзів святкують восьме травня як День перемоги. Але ми зробили набагато більше, ніж будь-яка інша країна для досягнення переможного результату у Другій світовій війні. З цього року, восьме травня, також День перемоги у Другій світовій війні в Сполучених Штатах Америки. Нам важливо нагадати американцям, і, сподіваюсь, про це скажуть лідери інших європейських країн президенту Сполучених Штатів Америки, про те, що він, відзначаючи особливу роль Сполучених Штатів у перемозі над гітлерівською Німеччиною, має також усвідомлювати і розуміти сучасну ситуацію, має нести частину відповідальності за те, що в Європі зараз нема миру. І без підтримки Сполучених Штатів Америки Україні, нашим союзникам в Європі набагато складніше подолати агресора і встановити, повернути мир на європейський континент.
Цей рік особливий також тому, що День перемоги відзначається вже вісімдесят років. вісімдесят років як переможений нацизм, здавалося б, але знову в Європі війна. День Європи також відзначається вже багато десятиріч. Офіційно вже сорок років. дев'яте травня – це День Європи. Хоча насправді цей день, дев'яте травня, це день, коли була оприлюднена декларація, так звана декларація Шумана. Це було дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли міністр закордонних справ Франції Робер Шуман виступив із цією ініціативою європейської спільноти. Це пропонувалося зробити об'єднану Європу як Європу, як політичну єдність для того, щоб унеможливити війну, для того, щоб сприяти миру між державами і миру в усьому світі. Ці ідеї були закладені в цю декларацію, і вони успішно втілюються в життя. Але не всім це подобається. Росія. Росія відзначає День перемоги дев'ятого травня, коли вся Європа святкує День Європи. Чому? Тому що з самого початку ес ер ес ер, а тоді вже згодом Росія, не хотіли бути разом. Європа потрібна Кремлю і Путіну як трофей, не як партнер і співробітник, не як спосіб розвитку контактів, зміцнення торгівлі і миру, а як сфера, де треба мати свій вплив і демонструвати свої інтереси. дев'ятого травня до Путіна приїдуть гості. Заради них він просив і оголосив про три дні миру. Стільки йому достатньо для дружби. Українську пропозицію про мир, перемир'я, припинення вогню на тридцять днів він відкинув. Їм не треба тривалий мир, їм треба війна, їм треба завойовувати інші землі, підкорювати інші народи. А Європа говорить про єдність і про підтримку України. Проте було б е, неправильним говорити тільки про єдність. В цьому році День Європи особливий. Він має свої прикмети, яких не було раніше, і ці прикмети є одночасно і викликами. В чому особливість? Не лише в тому, що четвертий рік уже триває агресивна війна Росії проти України і на нашій території.
Російська агресія однозначно викликала необхідність і продовжує згуртовувати навколо путінської Росії єдність всіх європейців. Європа і надалі готова допомагати Україні у війні проти Російської Федерації. Європа також готова робити кроки і переходити від проєктів до справ в тому, щоб більше е, мати спроможностей захищати себе, обороняти Європейський Союз і країни, члени Європейського Союзу. Інший чинник, який змінює е, таку вже звиклу парадигму для Дня Європи і для святкування цього дня, це зміна ставлення Сполучених Штатів Америки до Європи. З приходом адміністрації Трампа ми не тільки відчули, але й почули заяви, які свідчать про те, що політика Сполучених Штатів по відношенню до Європи вже не буде такою, як була всі ці роки після закінчення Другої світової війни. Тепер Європа має більше дбати про себе. Сполучені Штати хочуть перенести весь тягар відповідальності за європейську безпеку на європейські країни. Проте не тільки це. Сполучені Штати також підтримують екстремістські рухи в європейських країнах. Про це поговоримо трохи нижче. Власне кажучи, це третя особливість цього року в Європі – це посилення ультраправих рухів. Ультраправі сили – це те, з чим, що, що рано чи пізно перетворюється, приводить до нацизму, до тієї ідеології, яка викликала Другу світову війну і перемогу, в якій антигітлерівська коаліція здобула вісімдесят років тому. Отже, такі особливості і реакції. Буквально цими днями напередодні цих е, визначних дат Дня перемоги у Другій світовій війні та Дня Європи відбулись події, які нам здаються важливими. Що це було? По-перше, засідання Європейського парламенту сьомого травня. Одним з головних питань, одним з перших питань на цьому, на цій сесії була підтримка України. Підтримка України. І е, в черговий раз ми почули запевнення Європейського Союзу, що ця підтримка буде продовжена.
Європейський Союз та його країни мають продовжувати військову підтримку України, але при цьому приділити більше уваги подальшій інтеграції української та європейської оборонної промисловості. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. В Європі чітко розуміють, де загроза. Росія є постійною загрозою для всієї Європи. Тож Україна має бути достатньо сильною, щоб стримати будь-яку майбутню атаку. В цьому теж є європейська позиція. Нам важливо, що вона в черговий раз проголошена. Україна має бути сильною. Європа є з Україною, і Європа має бути з Україною для того, щоб разом будувати мирне життя після війни. Для цього треба мати спільні позиції вже зараз і думати про майбутнє, і про свою оборону та безпеку у майбутньому. Для того, щоб бути незалежними і мати спроможності себе забезпечувати, Європа повинна остаточно позбавитися залежності від російських копалин, від російських мінеральних ресурсів. Це також заявила на засіданні Європарламенту Урсула фон дер Ляєн. Вона також сказала, що війна в Україні колись буде зупинена, але шлях, яким закінчиться ця війна, буде визначати майбутнє і Європи, і всіх поколінь європейців, в тому числі і українців. Тому угода про мир має бути сильною. Вона не має бути такою, яка могла б заохотити Росію знову повернутися до своїх амбітних планів, до е, підкорення Європи. Цього не можна допустити. Ляєн сказала, Урсула фон дер Ляєн, ми повинні прискорити шлях України до членства в нашому Союзі. Це не лише прагнення України, це може бути найсильнішою гарантією безпеки. І це так. І цей шлях ми розпочали, він повинен прискорюватись. Отже, з боку Європи ми почули слова підтримки. Важливо також, що такі слова підтримки і запевнення в тому, що вона буде продовжена, ми почули від Фрідріха Мерца, людини, який очолив, який був обраний днями федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччина та приступив до виконання цих обов'язків. Перше, що зробив Фрідріх Мерц наступного дня після призначення, він відвідав Париж і Варшаву, дві ключові столиці для миру і для розвитку Європейського Союзу. Ці візити були важливими для того, щоб засвідчити, що все, що зроблено за попереднього канцлера, попереднім урядом, цей уряд буде продовжувати і розвивати. Більше того, єдність з позицією Франції, а також Великої Британії є ключовим чинником для забезпечення безпеки та підтримки України. І про це чітко і однозначно заявив новий канцлер Федеративної Республіки Німеччини. Він сказав, що цей формат співробітництва трьох великих європейських країн Великої Британії, Франції та Ф Р Н буде продовжений. І він, як керівник уряду Федеративної Республіки, буде брати в ньому участь. Це важливі, важливі заяви і важливі констатації. Разом з тим, Фрідріх Мерц звернув на увагу на те, що забезпечити мир без підтримки Сполучених Штатів буде важко. І тому він закликав своїх партнерів, в першу чергу президентів Франції, він має говорити з прем'єр-міністром Великої Британії та з керівництвом Польщі про те, щоб ці ідеї донести ще і ще раз до Сполучених Штатів Америки. Перебуваючи з візитом у Варшаві, Мерц наголосив на тому, що Росія залишається загрозою для усього євроатлантичного простору. При цьому він підкреслив, що, звичайно, найбільш гостро це відчувають країни на сході Європи, Польща, країни Балтії, які прямо е, цю загрозу відчувають і мають на своїх кордонах. Тому він наголосив, треба швидко та надійно зміцнити силу стримування та можливості колективної оборони в Європі. Роль Польщі для НАТО є особливою, і вона буде залишатись особливою для захисту східного флангу НАТО. Ці візити і ці заяви Фрідріха Мерца є дуже важливими. Вони свідчать про те, що політична лінія Ф Р Н збережеться, підтримка України буде забезпечена і навіть збільшена. Про е, такі ж сподівання висловив і президент Зеленський, вітаючи Фрідріха Мерца з призначенням на посаду канцлера.
В планах Мерц, в планах федерального канцлера Мерца є також візит в Україну. Побачимо, коли йому графік дозволить це зробити, але відкладати цей візит він не збирався. Це буде дуже швидко. Про підтримку України говорили також і в Варшаві, де відбулася днями неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу у форматі, який відомий як формат «Гімніг». Вперше так збиралися міністри Європейського Союзу в Німеччині у замку Гімніг, звідки й походить ця назва. Сенс цих зустрічей не в тому, щоб виступити із спільними заявами чи деклараціями, а в тому, щоб без документів у неформальній обстановці погодити позиції і визначити курс на майбутнє. В цьому році важливим було те, що до міністрів країн ЄС приєднався міністр закордонних справ Великої Британії. Вперше після того, як Велика Британія вийшла з Європейського Союзу. Це є необхідним. Очевидно, що Велика Британія відіграє велику роль зараз в коаліції охочих, в забезпеченні підтримки України і, що найголовніше, в тому, щоб створити гарантії безпеки і для України, і для Європи. Безумовно, без Великої Британії ці конструкції будуть неповними і незавершеними. Важливо також, що на зустрічі у Варшаві був присутній, взяв участь новий міністр закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини. Новий уряд почав діяти не тільки прем'єр, але і міністр закордонних справ. Він заявив таке: Європа захищатиме і підтримуватиме Україну всіма засобами. Також дуже чітко і однозначно. Разом з тим, міністр Йоган <clears throat> Вадефуль наголосив на важливості формату, який відомий в Європі як Веймарський трикутник. Це співпраця між Францією, Німеччиною та Польщею. Це є, власне кажучи, головна рушійна сила Європейського Союзу. Ці три країни відповідають за майбутнє Європу і готові брати на себе цю відповідальність. Нарешті відносини Сполучених Штатів, точніше Європи із Сполученими Штатами, і посилення ультраправих сил. другого травня Федеральне відомство Німеччини із захисту Конституції ухвалило рішення, що партію «Альтернатива для Німеччини», яка є ультраправою партією, слід класифікувати як ультраправий екстремістський рух.
Це дуже важливе рішення і важлива заява. Як відомо, ця партія є в Бундестазі. Як відомо, вона набрала, набрала найбільше голосів. Як відомо, це явище, яке типове зараз і відоме не тільки в Німеччині, але також в інших країнах. Румунія, подивіться на президентські вибори, Австрія, вибори до парламенту, Франція. Всюди посилення ультраправих є помітним. Але не тільки це важливо. Важливо також те, що на захист правих сил в Європі виступають Сполучені Штати Америки. Роблять це відкрито і офіційно. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, виступив на захист альтернативи для Німеччини. Він засудив рішення про визнання цієї партії як екстремістського руху. Він назвав його проявом тиранії під прикриттям. Захід спільно зруйнував, зруйнував Берлінську стіну. І ось вона буде відновлена, але не совєтами чи росіянами, а німецьким істеблішментом. Це заява іншого високого посадовця Сполучених Штатів Америки. Це заявив ніхто інший, як віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Варто, мабуть, згадати, що це був він, саме Ді Венс, Джей Ді Венс, хто взяв участь у Мюнхенській конференції цього року, в лютому, і публічно виступив на підтримку ультраправих. Це все свідчить про те, що Сполучені Штати вже не є таким надійним союзником Європи. Вони в деяких моментах схиляються до тих рухів і партій, які розхитують Європу. І це теж є явище, з яким треба е, колективними зусиллями е, долати їхній вплив. Е, Ми також пам'ятаємо, що в Європейському Союзі є країни, які очолюють зараз Орбан і Фіцо. Це також є чинник, який постійно треба мати на увазі. Наприклад, зараз, коли в Європейському Союзі говорять про новий пакет санкцій проти Росії, і коли вже зараз, на цьому етапі, Угорщина заявляє про те, <clears throat> що не буде готова підтримати цей пакет. Отже, що робити?
З чим іти далі, від рухатись від цього дня Європи до наступних днів, як е, зміцнювати єдність Європи, як зміцнювати єдність коаліції навколо України. Рецепт, знову ж таки, на сесії Європейського парламенту запропонувала Урсула фон дер Ляєн. Вона назвала три пріоритети для Європейського Союзу на шляху встановлення справедливого миру для України. По-перше, підтримати обороноздатність України. По-друге, завершити поетапну відмову від російського викопного палива. І по-третє, прискорити процес вступу України до нашого Союзу. Україна буде в ЄС, з Україною Європейський Союз буде сильнішим, з перемогою України будуть гарантії безпеки і співпраці в Європейському Союзі, а Європейський Союз стане сильним гравцем на світовій арені. Будемо сподіватися, що так і станеться. Дякую.